Тому що наша суть божественна, вона все єдине. Це і я, умовне, умовне я, умовний той, з ким я взаєм... об'єкт, з яким я взаємодію, чи навіть людина. Це все загалом, це все аспекти одного, цієї вищої божественної суті, якою ми всі являємось. Але ж, щоби ми ж тут все-таки взаємодіємо, да? Наш світ проявлений, і ми в окремих тілах знаходимося, щоби що? Щоби взаємодіяти. І ця взаємодія нас проявляє наші якості, проявляє нас самих і проявляє нашу гординю. А гординя в тому і заключається, що ми беремо на себе начебто відпо... не те, що відповідальність, а пред'являємо як власність. От слово власність чомусь сюди лізе, що ми начебто транслюємо цю власність на самого себе, на своє я, що у мене є я, що я є в себе, що це таке одиниця якась окрема від всього іншого. І це є прояв гордині, первинний такий. Далі він розкручується на всі сторони, допоки є енергія, допоки є сила проявляти своє я. І ми його проявляємо у взаємодіях із, із усім. Проявляємо, проявляємо, нам щось не подобається, якийсь прояв. Ми кажемо, ні, я не такий, я такого себе не приймаю. І хрясь, обрізали частину. Як обрізали? Заблокували. Знову щось проявляємо, проявляємо, щось вляпались в таке, так себе проявили, сказали, да ні, ні, ні. Ти що? Гординя каже, я ні, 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 це не я. Знову хоп, заблокували себе. І отак ланцюжком постійно себе кромсаючи, переходимо до того, що а проявляти то вже якби і нема що, нема з чого, нема ресурсу, нема енергії, тільки існування і питання, а що це все таке? А де я? А хто я? Тобто таке дно <laughs> забуття і тотальна нікчемність. <laughs> Так, зворотня сторона гордині. Коли твоя ж гординя звертається